Друзі, уявіть ситуацію. Ви купуєте страховку, ну, страховку купуєте в онлайн-сервісі osago.ua. І у вас, наприклад, ви ж купуєте дистанційно, знаходитесь там, наприклад, вдома або на роботі, або, наприклад, взагалі в дорозі десь. І у вас ви не можете сплатити карткою, наприклад, да? У вас є тільки готівка. То що робити? В будь-якому супермаркеті, в будь-якому там ну, мегаполісах, в городах, в містах завжди є такі от термінали, поповняшки їх називають. От це термінал EasyPay, компанії EasyPay. І от зараз я вам покажу, як це можна сплатити. EasyPay є партнером компанії osago.ua, це наші партнери. І ви через цей банкомат, вони різного бувають кольору, там червоні, неважливо, є во дворах, навіть в жиломасивах. І ви просто можете готівкою сплатити через нього, без комісії. Це просто робиться, ви знаходите інші категорії, знаходите розділ страхування, натискаєте і знаходите тут наш логотип. Ось він. Наш логотип страховий сервіс OCA-GO. Натискаєте на нього, вводите номер договору. Далі вводите, наприклад, зараз, чек секундочку, своє прізвище, ім'я. Петерніко там, наприклад. Далі вводите номер телефону, вам приходить підтвердження або там телефон. І сплачуєте все готівочкою. Все дуже зручно і швидко происходить. І з вас ніякої комісії не береться. Тобто користуйтесь, класний лайфхак, і зручно, і ви на короткій ногі з нами, з нашим сервісом будь-де, в будь-якій точці України.